Ірина Фаріон – це в першу чергу людина дії. Вона не тільки вміла говорити і запалювати мільйони сердець, вона вміла діяти. Все своє життя, наукову кар'єру, громадську, політичну. До повномасштабного вторгнення вона пояснювала всім про те, що Росія – ворог, руський мір загрожує Україні, ніяка, ніякі вони нам не браття, як нам розказували років, ну, ще донедавна багато хто. Це відвертий антиукраїнський ворог. В Україні має панувати українська мова, українець має відчувати себе господаром на власній землі. Іншими словами, має бути українська Україна. Після повномасштабного вторгнення, багато хто вже не пам'ятає, Ірина Дмитрівна започаткувала курси української мови для тих, хто хоче покращити свої знання, перейти з російської мови. Вона була дуже хорошою викладачкою. В Львові дуже багато, не тільки тут присутніх, а й загалом її учнів, які її обожнюють як викладачку. Так само вона займалась допомогою армії, волонтерством, робила свої наукові роботи, в принципі, займалась тим, чим займалась все життя. Це боротьба за українську мову і за українську Україну. Нелюд, який її вбив, а це відбулося сто відсотків за наказом Москви, вони ж думали залякати. Її ж вбили за те, що вона була кардинально, радикально відстоювала українську Україну, українську мову. І цей нелюд, і в принципі Росія, вони ж думали, що це зупинить боротьбу багатьох українців. Але, як ми бачимо, це мало абсолютно зворотній ефект. Навіть її вбивство запалило сотні тисяч сердець. І ми бачимо зараз не тільки в нашому місті, а загалом в Україні дуже багато нових послідовників Ірини Дмитрівни. Тому вічна пам'ять, вічна слава. Слава Україні, слава Ірині Фаріон.